13 це останнє було. І зараз додали 2000, 15 841 гривна і 90 копійок.
Віталія Пилиповичу, добрий день. Мене звати Олена, я представниця юридичної компанії "Мережа права". Ми з вами вже раніше спілкувалися щодо повернення надбавок та премій військову пенсію, але прошу вас ще раз розповісти про себе, нагадати, з якої ви структури, яке у вас звання та вислуга.
Я із структури МВД, МВС, звання в мене майор, 26, 25 років, 11 місяців, 5 днів вислуги. Ну так, оскільки до останній рік він не включається, бо там не хватало 25 днів.
У вашій військовій пенсії в 2018 році перестали враховувати надбавки та премії з грошового забезпечення, враховували лише основні види грошового забезпечення.
Так.
І ось пенсіонери військові, коли зрозуміли, що їхня пенсія з 2018 року неправильно розраховується, виходили на мітинги і, власне, що вирішили зробити в державі? Просто додали до військових пенсій 2000 гривень так званої соціальної допомоги для того, щоб трохи ось ці мітинги якось знизити напругу у суспільстві. Ця соціальна допомога це як така постійна складова військової пенсії, і її не мають права забирати після ось такого перерахунку, як був у вас надбавки та премії ви повертали. Після такого перерахунку 2000 соціальної допомоги забирати не повинні. І ось ви, Віталія Пилиповичу, нещодавно ці 2000 соціальної допомоги змогли повернути у свою військову пенсію щомісячно.
Це діло в тому, що я їх через суд повернули в прошлому місяці. Це ж пройшло там цей самий, вони видали тільки мені вчора. Я отримав цю надбавку, це 15 800 в мене вийшло. Це ж з прошлого року ще ведеться. Я не пам'ятаю там скільки місяців, там 4-5 місяців, там не пам'ятаю.
Угу. Десь 4-5 місяців і ще місяць, поки пенсійний фонд перерахував. Ось ви кажете, що лише місяць.
Так.
Так, місяць довелося.
Прийшло 23 числа закінчили це січень лютого. Це 23 в березні, в марту, в березні місяці я отримав, так як я получав 13 тисяч. А вже в цьому місяці, в квітні, вже я отримав надбавку цих 2 тисячі. Зараз пенсіонерів від тих 2 тисячі це дуже велика допомога. Тому що і лікарство, і ви ж не молодий не чувствував, що щось там купляти, якісь ліки там ще друге, а зараз вже старий, ти вже мусиш це діло робити. І дуже, дуже вдячний, що тут допомогли, що так все вийшло.
Що б ви хотіли ще побажати іншим військовим пенсіонерам, які не займаються перерахунком військової пенсії, хвилюються, що зараз воєнний час, що, може, не потрібно цим займатися?
Ви знаєте, передайте їм, і чи якщо вони не чують, то хай не кидають цей самий далеко десь довгий ящик, хай не складають руки, хай борються, все должно бути саме, так як треба. У мене в Ямполі тут теж є ходять, кажуть, та нащо мені, та це я зараз заплатю, а ті гроші підуть. Ну це ж моти, я так іначе не можу сказати. Підуть, я кажу, треба, кажу, добувати того, щоб вибороти це. Так що, кого я бачу, тому я так кажу.
Дякую.
Вдячний вашій фірмі, вдячний вашій фірмі за те, що вона працює з людьми, за те, що вона докладає своїх зусиль. І крепко їм здоров'я всім і вам теж. Всього найкращого.
Дякую велике вам і вам здоров'я. Це найголовніше.